10 тисяч бійців внутрішніх військ, 12 тисяч міліціянтів, серед них 2 тисячі беркутівців. Такими силами збиралися здійснювати спецоперації Хвиля та «Бумеранг» із зачистки Майдану. На на газелі. Брати Майдан хотіли з двох напрямків, з вулиці Інститутської та Городецького. А на Лютеранській збиралися імітувати штурм, щоб відволікти. Окритись, щоб... У документі, оприлюдненому Геннадієм Москалем, у деталях розписаний штурм будинку профспілок. Забігти, зачистити, озброєних захопити, за потреби застосовувати зброю. На штурм саме цієї будівлі мали кинути 224 бійця спецпідрозділу СБУ Альфа. Їхати на пролом через барикади мала би техніка Міністерства оборони. Ще один запланований пункт. Безпосередньо перед штурмом у всьому центрі Києва мали відімкнути світло, мобільний зв'язок, перекрити виходи з метро і колекторів. Навіть дзвони Михайлівського і Володимирського соборів мала би на час спецоперацій мовчати. Вимкнути кілька телеканалів на час зачистки, зокрема, й п'ятий канал теж було у планах силовиків. Чекали на поранених з усіх боків, тому замовляли додаткові місця і запаси донорської крові. За оприлюдненою інформацією депутата Москаля, снайпери на Інститутській це бійці підрозділу спецоперації внутрішніх військ та бійці підрозділу Омега. Зверху, уровень, ряд. Допомагав у підготовці штурму, за словами Москаля, екс-заступник керівника головного розвідувального управління Російської Федерації. А наказ застосовувати зброю Віталій Захарченко дав спецпідрозділу Сокіл. Окремий пункт в оприлюденому документі, чого бійцям бракує для успішного виконання зачистки. Жаліються надто мало світлошумових гранат, вогнетривких костюмів і транспорту. Анна Мірошниченко, п'ятий канал.